Ось уже майже двадцять років у нашому місті існує клуб «Господарочка». Чимало дітей із великим задоволенням навчаються різним премудростям та секретам майбутніх господинь. Дівчата куховарять, шиють, вишивають, роблять різноманітні декоративні вироби, використовуючи дерево, метал та шкіру. Усі вони впевнені, що набуті навички знадобляться їм у майбутньому. Зокрема, чимало випускників «Господарочки» сьогодні працюють модельєрами, технологами та дизайнерами і не тільки у нашому місті, а також навчаються у вищих навчальних закладах. Цьому вони завдячують своїй наставниці Раїсі Павлівні, яка працює у клубі вже майже двадцять років з часу його заснування.
Ну, дана робота, виставка – це колективна робота всього гуртка. Другий раз дитина приходить на гурток, немає що шити. Так ми оце ж з тих лоскутків, які в нас залишаються, ото компонуємо такі вироби. От, одна зметає, має час сьогодні, друга на другий день обметає, третя прош'є, десь я щось прикладуся. Отак в нас і виходить колективна робота. Оце цю косметичку Бобрик Аня шила, вдома сама вже обшила її. Це було пошите як зразок. Оце маленька така. Ось тут теж, от, бачите, з, з таких відходів, можна сказати, це дитячі щоти, рахівниця колишня, так, теж примінили. Це ось пальто вкорочували, залишилися кусочки, ми їх примінили в подушечки. І от таке в нас виходить весела мозаїка кольорова, і от прихватки також це є колективна робота. Один вирізає, другий зметує, ну вже там щось сложніше, то вже я строчку дам якусь, щоб було якийсь вигляд гарніший.
Часто старі речі при перешиванні набувають нового змісту завдяки дитячій фантазії, як підтвердженням цьому виставка речей із джинсу. Шиють дівчата на чотирьох швейних машинках, а з недавнього часу у клубі з'явився оверлок. Також у господарочці навчають плести та вишивати бісером. В колекції гуртка «Бісеринка» чимало різноманітних браслетів, букетів, картин та інших витворів дитячої уяви.
Я вже на цей гурток ходжу другий рік. Мені тут дуже подобається, тому що тут можна дуже багато навчитися плести з бісеру, вишивати бісером.
А скажи, будь ласка, ти вже якісь роботи робила такі, маєш вже щось таке якесь вдома, можливо, подарунки комусь там дарувала з своєї вироби?
Так, робила вже. Е, мам, мамі на восьме березня, тату.
Ну, що саме?
Е, до Нового року ще робила. Так, зимове дерево, е, такий кущ з квіточкою, е, е, браслети, буси, кольця.
Ці діти, які цікавляться бісером, вони приходять і з захопленням займаються. Кожен виріб потребує якогось свого ем, фантазії своєї, і е, любові. І кожен виріб, от взяти навіть ці браслети, бачите, навіть написано ім'я Аня. Вона з такою любов'ю робила цей браслет. Кожна дитина хоче в своєму виробі зробити щось неповторне. Не так, як ми дивимося в журналах, не так, як я даю їй матеріал, а навіть своє щось, свою фантазію проявити.
Детальніше про клуб «Господарочка» та його вихованців ви дізнаєтесь із наступного випуску програми «Світ дитячих захоплень». А також ми нагадуємо адресу клубу – Володимирська, вісімдесят п'ять.